Вітання, друзі! Є робота з такою сосною, воно, правда, рівно, не дуже щось цікаве, але в японському стилі можна буде щось зробити і пере... надати їй форми гарних шапок через пару років і цікавого вигляду. Там, бачу, верх зрізали, щоб вона не росла. Ну, але так її все одно не стримують, бо гілки бокові все одно от виганяють. Попробуємо, що з нею зробити. Так, процес я буду час від часу показувати. Отже, зараз приберемо гілки, які є дуже надто потужні. От одна, друга, третя, ось ця четверта, там п'ята, ну, подивимося, шоста. І для того, щоб які мають гострі кути, більше відхилення, і от залишу, будемо залишати гілки, які більш в, взагалі в горизонтальному положенні фактично.